11 грудня у затишній кав'ярні нашого міста проходила зустріч однодумців, тих, хто прагне говорити гарною українською мовою без слів-паразитів. Заняття проходили у дружній атмосфері, розповідає організаторка заходу Ганна Горяна.
Я вирішила створити, так би мовити, простір для всіх тих, хто бажає говорити українською мовою, хто бажає вивчати українську мову, вдосконалювати свої навички, покращити свій словниковий запас. Це традиційні зустрічі для дорослих, а в перспективі, мабуть, ми будемо і діточок залучати. Не кожній людині легко перейти говорити українською. І я розуміла, що є така проблема, її треба долати. І для того, щоб якось допомогти своїм друзям, знайомим, які хочуть говорити українською, але мають певні труднощі, певні бар'єри. Мені було цікаво з'ясувати, які це бар'єри і чим я можу бути корисною. І от вчора зустріч була першою, де ми разом в такій міні-групці змогли з'ясувати, що кожному з присутніх заважає в повсякденному своєму житті говорити українською. Чи то брак знань, чи то якісь комплекси, чи то навіяні стереотипи.
Ганна – викладачка з української мови з багаторічним досвідом. Вона вирішила проводити навчання без підручників за допомогою живого спілкування за чашечкою кави чи чаю.
Ми українці. І, на превеликий жаль, дуже багато років ми не говорили українською мовою. Хтось навіть її не знає, хтось не розуміє. Але зараз настав той час, коли як ніколи ми повинні згуртуватися, об'єднатися і вивчати мову, допомагати тим, хто бажає вивчати нашу рідну мову. Українська мова напрочуд красива, гарна, мелодійна. Вона наш національний код, наш національний імунітет. І в той час, коли наші бійці виборюють незалежність країни, боронять наші кордони, рятують життя українців, всі ті, хто знаходиться в безпеці, повинні дбати про культуру і національні традиції, національні цінності.
На першу зустріч прийшло чимало охочих, тому організаторка вирішила продовжити такі збори. Окрім того, Ганна планує проводити і онлайн-заняття.
Зустрічі будуть проходити по неділям. Єдине, що поки що ми не знаємо чіткого графіку, як часто це буде відбуватися, планували двічі на місяць. Якщо буде дуже багато охочих, то, звичайно, будемо робити це ще більше, ще частіше збиратися. Також я пропоную онлайн-курси вивчення української мови для дорослих людей, які не мають багато часу, щоб вивчати українську мову за підручниками, а прагнуть швидко опанувати і якісні знання отримати. Онлайн-курси, вони будуть коротенькі, але вони платні. Частину коштів, якщо будуть бажаючі, ми будемо донатити на потреби ЗСУ. Вчора зустріч, яка відбулася, вона була абсолютно безкоштовна, тому що всі учасники робили донати для потреб ЗСУ. Наступні зустрічі ми будемо дивитися в залежності від теми зустрічі. Можливо, якщо треба буде придбати якісь там аксесуари або якісь там речі для заняття, для того, щоб воно було цікаво. Якщо це буде якийсь майстер-клас і потрібно буде щось купувати, то там будуть платні зустрічі. Але це все буде анонсуватись. Всі бажаючі можуть заздалегідь зателефонувати або записатися онлайн і отримати всю інформацію.
Всі охочі прокачати свою українську можуть записатися за номером 097 978 07 40 та долучитися до простору вільного спілкування рідною мовою.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і траву, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Так.